Наступне, що я хотів поговорити, це про гігієну. Дуже важливо часто мити руки, особливо перед їдою, і використовувати креми для того, щоб уникати мікротріщин, щоб руки не пересихали, тому що в цих тріщинах збираються мікроби і може виникнути різні інфекційні захворювання. Дуже часто це виникає дизентерія. У Наполеона там бойові втрати могли бути сім-вісім тисяч, а від дизентерії сімдесят-вісімдесят. Тобто, якщо у вас виникає там пронос, кровавий, тошнота, блювота, обов'язково треба звертатися до лікарів, це потребує спеціального лікування. Крім того, пам'ятаємо, що тридцять відсотків всіх військовослужбовців вони мають мозолі. Для того, щоб боротися з мозолями, ми не здираємо сам мозоль, ми його проколюємо, витискаємо рідину і заклеїмо спеціальним пластирем. Крім того, пам'ятаємо, <clears throat> що може бути таке захворювання, як траншейна стопа. Суть її полягає в тому, що в результаті тривалого перехолодження ноги, якщо вона перебуває в вологому середовищі, пошкоджується мікроциркуляція, починаються болі пекучі, тиснучі, давлячі, і солдат стає небоєздатним, тому йому треба полежати в теплі, там день-два, тоді його це може пройти, а так взагалі можуть бути навіть там і ампутації як ускладнення. Тому пам'ятаємо, що потрібно часто міняти шкарпетки і просушувати ноги, щоб вони були в теплі. В рамках даного курсу я хочу поговорити про бойовий стрес. Перш за все, потрібно виділити чотири періоди адаптації військовослужбовця до бойових дій. Перший період – це перші дні, це піднесення, ми всіх порвемо, у нас все буде добре, у нас багато резервів внутрішніх, ми готові це до війни. Потім починається через день, через два, і до десяти днів це саме важкий період, коли знижується рівень працездатності, коли ми починаємо розуміти, наскільки це все серйозно, що ми можемо загинути і так далі. І це саме складний період. Третій період від двадцяти до шістдесяти днів відбувається вже адаптація, у нас настрій то покращується, то погіршується. І вже після шістдесяти днів ми звикаємо і відносимося як до роботи. Пам'ятаємо, що коли наближується ротація, ми знову починаємо переживати більше за своє життя, і страх у нас наростає.
Е, Пам'ятаємо, що бойовий стрес – це фізіологічна реакція, вона спеціально вона створена, вона існує у нас як захисна, тому що у нас мобілізуються всі ресурси, у нас кількість крові до м'язів прибуває, у нас е, підвищується е, там рівень імунітету, у нас збільшується рівень глюкози е, в крові, що додає нам енергію, у нас збільшується кількість опіатів, тобто ендорфінів в крові, тобто описані навіть випадки, е, коли бійця там сім-вісім куль ранило, він навіть не відчував е, болі. У нас підвищується температура тіла, це коли попадає інфекція, що організм краще бореться. Тому бойовий стрес, він має дві сторони, тобто чисто фізіологічно це позитивно, і має таку емоційну складову, яка нам шкодить, це бойовий страх. Причиною бойового страху в п'ятдесяти відсотках це є смерть товаришів, зовнішній вигляд пораненого, загиблого, а далі там світлові шумові ефекти, військовий транспорт п'ять відсотків у нас впливає. Ознаками цього бойового страху слабкість може бути, нудота в п'ятдесяти відсотків, мимовільне сечопускання в десяти відсотків і нетримання калу також в десяти відсотків. Тобто цього не треба боятися, це нормально, це так у всіх. Причини виникнення страху – це, перш за все, нестача інформації, ізольованість, невпевненість, раптовість подій, втома, недосипання. Тому для профілактики треба надавати більше інформації, е, мають бути командири е, біля солдат, е, знання сутності страху, е, забезпечення пильності і забезпечення відпочинку. Пам'ятаємо, що тридцять дев'ять відсотків відчувають страх до бою, тридцять п'ять відсотків в бою, шістнадцять відсотків після. Тобто для командирів треба знати це і комбінувати команди таким чином, щоб різні люди з різними особливостями фізіологічними попадали в одну команду. Щоб не вийшло так, що всі, хто боїться, страх кого виникає перед боєм, були в одній команді, бо тоді вони можуть всі побігти перед боєм. До найбільш поширених фобій воєнного часу це страх мін відноситься, страх снайперів, літаків, танків. Пам'ятаємо, що в стані страху військовослужбовець може відмовитися виконувати команди, він може припиняти ведення вогню, він може стріляти в різні сторони, просто аби таки стріляти. Є така статистика, що в Першу світову, щоб знищити одного солдата, використовувалося десь біля п'яти тисяч куль. У Другу світову п'ятдесят тисяч, у В'єтнамі вже триста тисяч. Я думаю, що статистика сьогодні десь подібна. Крім того, Можуть бути ускладнення цього бойового страху. Це такі три види ускладнень. Це може бути істерика, може бути ступор або може бути агресія. Ну, такі складніші випадки. При істериці він хоче втікти з поля бою, вона не виконує команди, вона навіть не пам'ятає, що відбувається з нею. Можуть бути більш глибокі зміни, це такі як <coughs> істерична сліпота, глухота, параліч кінцівок, плач, сміх. Тобто до цього треба відноситися з розумінням як до захворювання. Для, щоб це подолати, треба дати виговоритися, поставити на конкретну важку роботу, запропонувати щось поїсти, випити щось тепле, там, покурити. При необхідності можна використовувати уже заспокійливі там, валер'янку, пустирник, сібазон. Не можна кричати, бити, обливати холодною водою. Друге ускладнення часте бойового страху – це ступор може бути. Людина не рухається, вона вас чує, але вона нічого собою не може зробити, вона зацепеніє. Це так якби виснаження нервової системи. Для виведення з даного стану потрібно зігнути потерпілому пальці на обох руках і притиснути їх до долоні. Великі пальці будуть виставлені назовні. Можна також масажувати точки, розташовані на чолі над очима рівно посередині. Можна покласти долоню вільної руки на груди потерпілого і налаштувати свій подих під ритм його. Можна щось пошепки, поспілкуватися з ним на вухо, можна викликати якісь негативні емоції, але не можна кричати. Ще одною з форм ускладнених таких страхів це може бути агресія, ознаки роздратування, невдоволення, гнів, нанесення оточуючим ударів руками, якими-небудь предметами, словесна образа, лайка, м'язова напруга. Для виведення з даного стану потрібно дати потерпілому можливість випустити пар, виговоритися або побити подушку. Потрібно доручити якусь роботу з великим фізичним навантаженням. Потрібно демонструвати доброзичливість, покласти руку людині, людині собі на зап'ястя, щоб вона відчула ваш спокійний пульс. Дайте людині можливість виплакатися, виговоритися, виплесити з себе горе, страх, образу. Не намагайтеся її заспокоїти, не ставте запитання, давайте порад. Є чотири групи вправ для того, щоб подолати цей больовий страх. Перша група – це нервово-м'язеві, друга – дихальні, третя – психологічні, четверта – фізичні. Нервово-м'язеві вправи, ну, там включають різні, наприклад, напружуємося, розслабляємося. Тобто ми на декілька секунд напружуємо все своє тіло і розслабляємо. Може бути хитун-бовтун, тобто ми махаємо руками в різні сторони протягом шістдесяти секунд. Може бути дуже ефективна вправа лимон. Ми уявляємо, що у нас в руці лимон, і ми стараємося максимально витиснути протягом хвилини з нього сік. Може бути вправа муха. Беремо, наприклад, уявляємо, що нам сіла муха на там, чоло, і ми починаємо її зганяти, але без рук, тобто чисто мімікою. Важливо активізувати діяльність головного мозку з допомогою точки, яка, от бачите, точка впливу вказана на слайді, вона розміщується між вказівним і великим пальцем. Масажувати протягом хвилини. Можна масажувати точки між пальцями на руці. Можна себе поплескати руками по спині. Це також є все помічне. Обов'язково гаряче харчування, п'ємо багато рідини і потрібен сон. Дихальні вправи. Пам'ятаємо, що коли ми дихаємо животом, то у нас в там зоні діафрагми розміщується нервове закінчення вагуса. І коли ми його подразнюємо, то цей страх, який в нас є, він пригнічується. Тобто бажано там на один, два, три, чотири вдихаємо животом, затримуємо дихання на раз, два, три, чотири і робимо видих на один, два, три, чотири, п'ять, шість. І так е, дихаємо декілька хвилин. Тобто масажуємо цей вагус, в результаті е, страх е, проходить. Пам'ятаємо, що якщо нам треба підбадьоритися навпаки, то починаємо дихати е, грудьми. Психологічні вправи. Ідея в тому, що е, за страх відповідає там одна півкуля, а за інтелект інша. І якщо ми включаємо, наприклад, ту півкулю, що відповідає за інтелект, то та, що за емоції, вона перестає працювати. Тому, коли ми починаємо вирішувати якісь там завдання інтелектуальні, страх буде зникати. Тобто можна там пробувати щось вирішити математичне, якесь завдання, подумати щось. Можна зробити собі щось боляче, можна згадати Там про свій перший секс рекомендують, бо фізіологія емоційна та сама, що під час перед боєм, що і перед першим сексом. Ну і четверта група вправ – це фіз- фізичні, це можна віджимання, присідання, фізична робота. Воно також дуже допомагає для нівелювання бойового страху. Таким чином, ви прослухали основи тактичної медицини. Треба зрозуміти, що дані матеріали, вони напрацьовані із різних джерел, із досвіду різних бойових інструкторів. Кожен інструктор має десь дещо свої погляди, і це нормально. Але основна концепція, основна ідея у всіх інструкторів приблизно одинакова. Тобто цей принцип марч, пауз, як би він не називався в різних методиках, він все одно має бути дотриманий. Тобто спочатку ми зупиняємо масивну кровотечу, потім забезпечуємо прохідність дихальних шляхів, потім боремося з пневмотораксом, потім боремося з усіма ранами, які в нас є, тобто зупиняємо там кровотечу, потім боремося з гіпотермією, тобто накриваємо, знеболюємо, накладаємо шини. Дякую. Хай вас Бог береже.